Карта дня. Які події вас нині очікують? А очікують вас якісь страхи та тривоги. Причому, швидше за все, вони аж такого підґрунтя для аж такого розмаху, не мають під собою основи. Може, щось і станеться, чи щось ви почули, чи щось ви замітили, що дійсно дещо стривожило. Але не настільки та ситуація страшна, як ви то самі собі намалюєте в своїй уяві. Ви там послухали, а потім самі собі надумали і роздули оту причину ледь не до вселенського масштабу. В романтичних стосунках це також буде день якихось тривог, якихось побоювань, щось вам видаватиметься, що ваша кохана вас не любить, що вас там кидають, що ваші стосунки розвалюються, що у вас все погано. Але знову ж таки, тут, швидше за все, винуваті ви самі. Не в тому, що така ситуація, а в тому, що вам це видалось, бо ви самі собі там науявляли. Ну, можливо, ваша кохана людина просто трішки грубіше вам відповість, чи з вами вранці поздоровкається, а ви вже там собі намалювали в голові, що все не любить, ображена, ображений, все, кінець цим стосункам.